Оцеан уклада на дні гвязди солі. Повече дисцелює. Вишом це каміння ООН на пам'ять творить план міста. З гвязди планети далеких плацу, вокроду, зеленим мгловіць. Емігранчі в заламаних кашкетах скажем, що на вбитих субстанцій. Скарці з юральним днем гоню дорогі камінь. Шніл міщеже, їде з дому родіцю до школи. В'єм пшетіш, хто ренди їде полевий склеп Пашантр, ще тільки в наджінки, ще гарні. Навіть віде пришиби голови старого водека. Це скшинті до катедри від Оксінаглі Урива. Нема далі гучонку, просто не можна їж далі. А вже ті ж добре в'єм, що то не є слепа уліця. Оцеан льотний пам'яті. Подмива, круші образи. В кінці зостані камінь, на ктори мені уроцону. Цонуць стає босо. Пшес за Часнієнтом Браму Мего м'яста. То вірш Моє місто» вибідного Львов'яніна, поета і драматурга Збігніва Герберта, який походив з ангельського і армянського роду. Мішкав у Львові, уродівся у Львові на вулиці Личаковській на кам'яниці но під номером 55 є упомінтуйонса таблиця в польському і українському язику, що тут родився вибітний Жбігнів Герберт. Вибігнів Герберт був флагом польської опозиції в 80-х роках, в часах, коли падала комуна. Також він був нагрозоний дільма преміями як вибітний писар, поeta, як в краю, так і за границу.